Відправила великий вантаж допомоги нашим українським лікарням, які знаходяться сьогодні в Запоріжжі, Дніпропетровську, Миколаєві, в самих гарячих точках. Це прийшло те, що на сьогоднішній день необхідно, це і обладнання для пожежних частин, обладнання для лікарень, забезпечення, лікарства і інші технічні засоби, які сьогодні так необхідні нашим військовим. Плідно працює, я вважаю, українська команда, яка не стоїть осторонь тих проблем, які сьогодні відбуваються в нашій країні, а стоять пліч-опліч з нашими військовими. І допомога це не тільки нашим військовим лікарням, допомога квадрокоптерами, допомога автомобілями, іншими технічними засобами, які сьогодні потрібно для того, щоб ефективно вибивати з нашої землі ворога.